дванадцяте серпня тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року – офіційна дата заснування Миколаївського яхт-клубу, найстарішого в Україні, розповідає історик Ігор Ніколаєв.
Через два роки, у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році, відбулося вже офіційне відкриття яхт-клубу, відбулася перша регата, в якій приймала участь вісім вітрильників. Спочатку яхт-клуб він був розташований на річці Інгул, це біля сьогоднішнього пішохідного мосту.
Сучасне ж приміщення яхт-клубу побудоване в тисяча дев'ятсот четвертому році за проєктом італійського архітектора Леопольда Роде. На це витратили майже п'ятнадцять тисяч карбованців.
Здесь э, проводились собрания, значит, работал буфет, это было, значит, проводились э, гонки, значит, и, допустим, э, гонка стартовала, а люди, значит, э, гуляли ожидания финиша, значит, здесь по, по бульвару, по яхт-клубу, значит, отдыхали в самом здании.
На початку свого існування яхт-клуб орієнтувався в першу чергу на елітарні прошарки населення. Чому? Тому що вступний внесок становив п'ять карбованців, а щорічний внесок – це десять карбованців. Ну, якщо брати, наприклад, середню заробітну плату, да, на нашому суднобудівному заводі, то вона становила близько п'ятнадцяти-двадцяти карбованців для робітника на місяць.
За словами історика Ігоря Ніколаєва, дві світові війни негативно позначилися на розвитку яхт-клубу.
Після Другої світової війни взагалі жодної, жодної яхти, жодного вітрильного човна не залишилось. Але знову ж таки процес відновлення він е, був достатньо динамічний. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році вже відбулись змагання першості Радянського Союзу з вітрильного спорту.
Зникли й кубки часів Російської імперії.
Когда в сорок первом году э, приходили, значит, оккупанты, значит, э, все кубки были сложены в два ящика и здесь закопаны. То есть кто-то, э, зная это место, выкопал, и, к сожалению, это все пропало.
Безумовною гордістю всіх миколаївців та самого яхт-клубу є екіпаж яхти «Ікар», яка у вісімдесяті роки здійснила навколосвітню подорож самостійну, обігнувши всю земну кулю через мис Святої Єлени та мис Горн. Це була величезна подорож, що тривала триста двадцять п'ять днів. А вже за кілька років до п'ятисотріччя відкриття Америки ця ж яхта відвідала місто Нью-Йорк, так само діставшись туди своїм ходом.
Зараз на базі будівлі яхт-клубу функціонує дитячо-юнацька спортивна школа. Тут також зберігають вітрильні судна. Під час повномасштабної війни внаслідок російських обстрілів будівля та елінг були пошкоджені, розповідає виконувач обов'язків директора школи Юрій Журавльов.
Відновили будівлю, замінили вікна, двері, також відновили елінг. В нашому закладі виховується сто дев'яносто чотири маленьких та дорослих вітрильника. Це взагалом тільки діти.
Представник експертно-громадської ради виконавчого комітету Миколаївської міськради Валерій Вєтров каже, головне завдання на майбутнє – розвиток маломірного судноплавства.
Тому у перспективі у нас є амбітний проект «Аквапорт». Італіянські архітектори нам допомогли спроектувати його. Тут передбачається будівництво набережних і також двох марин. Якщо наші бази стоянки будуть надавати комплекс послуг судновласникам, то до нас будуть приїжджати з різних міст.
Однак про терміни реалізації поки не йдеться. Серед перепон, зокрема, обмеження в пересуванні річками. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, Новини, Миколаїв.